Прилуки інкогніто. До інтригуючої вечірньої екскурсії під такою назвою доєдналися містяни у Міжнародний день музеїв. І тим самим здійснили своєрідну подорож у часі. Екскурсанти стартують із Соборної площі Прилук і вже далі рухаються його дитинцем. І при цьому зовсім неочікувано зустрічають на локаціях відомих земляків-меценатів та громадських діячів. Микола Кисловський, екс-міський голова Прилуцького повіту, розповідає про літній сад.
Голови. Він датується знаку зображений герб Полтави.
Його роль дуже вміло грає відомий актор народного аматорського театру «Рампа» Владислав Іващенко.
Хочу поділитися з вами своїми думками. У мене є такий замисел будувати в нашому місті міський сад. У мене навіть однодумці є. Ось я вас зараз з ними познайомлю. Андрій Домонтович, відомий садівник і селекціонер, нащадок генерального судді військового Запорізького Феодосій Вороний. Він, до речі, стане першим директором чоловічої гімназії.
Дуже багато таємниць криється і навколо будівлі будинку Шкуратова, колишньої четвертої школи. В роки Другої світової війни тут було гетто.
Вийшла книга спогадів, де, власне, і є ось ці такі унікальні факти, жахливі факти про те, як перебували євреї ось тут, в цій будівлі. Це було єдине гетто на Чернігівську область. Це, скажімо, такі і ось ці розстріли, вони, до речі, були 20 травня. 20 травня вони були, а потім 42-го року і потім у березні 43-го року. Тому якраз ми перед роковинами такими в Плескунівському яру їх відбувалися ці розстріли. Тому, власне, тут у нас на Прилуччині є такий свій Бабин Яр.
Загалом гості пройшлися усіма тими вулицями, які йшли уздовж колишньої Прилуцької фортеці.
Згадаємо уже Прилуцьку фортецю <clears throat> 17 сторіччя, тобто Прилуки фортеця, ось уявляємо нас. І знову ж таки згадаємо того самого Павла Алепського, який супроводжував свого батька, антіохійського патріарха Макарія, 1654 рік. І коли вони під'їжджали до Прилук, побачили фортецю, то, власне, в своєму щоденнику написали про те, що це неймовірної величини були вежі, дуже така міцна, потужна фортеця, яка їх дуже і дуже вразила.
Від минувшини до сучасності. На завершення екскурсантам пропонують взяти участь у цікавій історичній вікторині та насолодитися виступами талановитих учасниць клубу спортивного танцю «Акцент». Тож головної мети музейників звернути увагу містян на нашу локальну спадщину було досягнуто у повній мірі. У екскурсантів від такої захоплюючої подорожі дійсно перехоплювало подих.